Вітаю в етері телеканалу ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Повномасштабне вторгнення внесло чимало змін до багатьох норм чинного законодавства. Тож про те, як вони вплинули на права безробітних та шукачів роботи, говоритимемо сьогодні з директоркою Чернівецького обласного центру зайнятості Любов'ю Кожолянко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, насамперед, розкажіть, будь ласка, які зміни відбулися під час воєнного стану та, зокрема, чи не позбавлені наші громадяни права на соціальний захист від безробіття?
Ну що ж, вітаю всіх глядачів. Дякую, перш за все, за запрошення. Це дійсно дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Що стосується прав чи обмежені права наших безробітних, ну, хочу сказати наступне, що з початку повномасштабного вторгнення ринок праці в Чернівецькій області, власне, і державний ринок праці всієї держави Україна, звичайно, він не міг залишитися сталим, були шалені зміни, знову ж таки загострилися всі дисбаланси, які існували на ринку праці, і держава не могла, законодавець не міг не реагувати на такі виклики. І, звичайно, були внесені певні зміни до нашого законодавства, до законодавства, яке регулює ринок праці, взагалі зайнятість в Україні. Ну, якщо говорити конкретніше, то перш за все було внесені обмеження щодо нарахувань, до нарахувань саме допомоги по безробіттю. Така допомога на сьогоднішній день, на період воєнного стану, вона обмежена і по, і по розміру вона обмежена, це тільки максимум шість тисяч сімсот гривень, це мінімальна заробітна плата на місяць може бути наша допомога, і період її отримання обмежений трьома місяцями, тобто три місяці по шість тисяч сімсот гривень – це максимум. Мінімум без врахування страхового стажу у нас залишився незмінним, це тисяча гривень. Як я вже сказала, змінені підходи саме до нарахування, це цілком зрозуміло, тому що в країні війна, але разом з тим ми всі мусимо розуміти, що ми тримаємо економічний фронт. Ми в тилу, але ми теж, ми теж на фронті. І цей фронт теж треба тримати, треба м- працювати. Держава, жодна людина в державі не має права не працювати на сьогоднішній день. Звичайно, бувають форс-мажорні обставини, коли людина потрапляє в такі обставини, що втрачає роботу. Ми стикнулися з початком повномасштабного вторгнення з різноманітними викликами. Ну, до прикладу, наша область прийняла величезну кількість внутрішньо переміщених осіб, які дійсно втратили у себе на батьківщині роботу, і ми повинні були допомогти цим людям адаптуватися вже в нашій області. І таким чином змінено підходи до, саме до регулювання от ринку зайнятості. Держава зараз законодавчо закріп...
Закріпила цілу низку, попри те, що було врегульовано для наших шукачів роботи, для наших безробітних, саме те, що я сказала, розміри і період отримання допомоги по безробіттю. Зараз законодавчо закріплено дуже багато можливостей для відновлення активної зайнятості. Це і наше, наша програма урядова «Є робота», в рамках якої можна скористатися і взяти, отримати мікрогрант для започаткування або розвитку власної справи. Це і ваучери для навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації для наших безробітних, для наших шукачів роботи, для певних категорій, ми з вами поговоримо, можливо, пізніше. Це і для наших роботодавців, не тільки для шукачів роботи громадян, і для наших роботодавців, які продовжують цей нелегкий час працювати. Ми теж маємо цілу низку активних програм, компенсаторних програм, які, можливо, компенсували би їм можливі втрати, тому що втрати відбуваються і в бізнесі, звичайно, є втрати. І зараз дуже складно платити податки, і ринки збуту змінилися для тих, хто виготовляє певні товари. Тобто, тобто нелегко, в принципі, і бізнесу, і, і роботодавцям, в принципі, і шукачам роботи, тим, хто хоче і має можливість працювати. Тому такі речі є, вони є, дійсно, ці зміни певні є в законодавстві, але вони направлені тільки на пожвавлення ринку праці, на його відродження, ну і, як я вже сказала, звичайно, на те, щоб наш економічний фронт, він постійно був, постійно працював, щоб економіка.
Який перелік документів потрібен для того, аби зареєструватися у службі зайнятості?
В принципі, перелік документів, він залишився незмінний, він є мінімальний. Це, звичайно, паспорт, ідентифікаційний код, документи про освіту, якщо особа звертається і має відповідну якусь освіту. Це документи, які підтверджують статус. Якщо це внутрішньо переміщена особа, це довідка про те, що вона є зареєстрована як внутрішньо переміщена особа. Якщо особа має інвалідність, то, звичайно, документи з МСЕКу, підтверджуючи, що особа має інвалідність. Ну і із змін я би відмітила те, що тепер чоловіки, які до нас звертаються, мають пред'явити військово-обліковий документ.
Чи є якісь винятки, зокрема, кому можуть відмовити у наданні статусу безробітного?
Статусу безробітного ні. У нас в цьому плані нічого не змінилося законодавчо, так само, як і було, статусу безробітного ми не надаємо особам, які на момент звернення залишаються зайнятими, і особам, які просто не надали весь перелік документів, які я вже озвучила.
З початку повномасштабного вторгнення вимушено переміщені особи знайшли прихисток на Буковині, чимала кількість з них залишилися без роботи. Зокрема, процес реєстрації та отримання послуг залишився для них таким самим, чи є певні відмінності?
Він абсолютно, процес реєстрації безробітним, він є ідентичний для всіх абсолютно громадян України.
Єдине, що є така новела у нас законодавстві, що вже ну, більше року вже вона у нас працює, що внутрішньо переміщені особи, які не змогли з певних причин розірвати свої трудові відносини на попередньому місці роботи, ну, звичайно, це коли люди просто не встигали забрати свої трудові книжки, якось ще в якийсь спосіб розірвати свої попередні трудові відносини, вони можуть звернутися, якщо вони мають бажання отримати статус безробітнього саме за цієї умови, вони можуть звернутися до будь-якого центру зайнятості і заявою, заявою, яка підтверджує їх намір розірвати попередні, попередні трудові стосунки. Далі ми всі наші фахівці все зроблять самі, і після того, як такі відносини трудові будуть розірвані, така особа може набути статусу безробітнього, офіційного статусу безробітнього.
Тобто єдина відмінність може бути тільки по часу, так, що це займе більше часу, так, поки а, розірвають угоду?
Ні, ні, фактично ні. З моменту подання заяви вже на другий день ми можемо вже з людиною працювати як, з, як зі статусом.
А які можуть бути підстави для того, аби припинити виплачувати допомогу?
Фактично підстави припинення – це працевлаштування громадян, особи, яка була безробітною. Ну, це фактично вона і статус безробітного втрачає в момент працевлаштування, вона набуває статусу зайнятої особи. І закінчення отих трьох місяців, на які на сьогоднішній день в період воєнного стану може розраховувати безробітний як отримувач допомоги. Як я вже сказала, на сьогоднішній день це в часі обмежено трьома місяцями, дев'яносто днями.
Зокрема, ринок праці зазнає постійно таких от змін, якісь професії там відживають уже, натомість з'являються нові. Чи є, можливо, якісь програми навчання або ж перенавчання для людей, чиї професії вже застарілі, або ж, можливо, ринок праці вже не потребує таких професій, вони знаходять от вже у інших фахівцях, тобто які вже є більш такими універсальними?
Так, звичайно. На сьогоднішній день, як я вже зазначила, ринок праці у нас переформатовується. Ми, до речі, стикнулися з е, такою проблемою, коли у нас релокувалися наші підприємства з Східної України до нас Чернівецької області. Ми вже реально бачили, що вони потребують тих фахівців, які в Чернівецькій області, ну, вже роками не було, їх просто не, не навчали на такі професії, ну, тому що не було потреби, звичайно. Ринок праці, він формував свої якісь певні вимоги і до, до фахівців. На сьогоднішній день існує дві програми, такі повномасштабні.
навчання наших безробітних. Це навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації за допомогою сертифікатів на навчання. Такий сертифікат, ми дещо змінили форму, раніше це було по-іншому, саме механізм працював. На сьогоднішній день служба зайнятості може видати сертифікат на навчання. Якщо є замовлення від роботодавця, то під таке замовлення ми можемо навчати людину, особу, яка хоче працювати у такого роботодавця. Якщо така особа йому підходить, тільки не вистачає якогось досвіду, фаху і таке інше, то ми можемо направити на навчання за рахунок, за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, нашого фонду. Такий сертифікат, він має вартість двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень, це десять прожиткових мінімумів на працездатну особу. І якщо вартість такого навчання вона перевищує цю суму, то або роботодавець, або сама особа, яка навчається, може покрити різницю. Ну, якщо менше, це вже так само вираховується, складається кошторис, ми сплачуємо меншу суму. Тобто таке навчання воно може організовуватися як у закладах освіти Державної служби зайнятості, Центрів професійно-технічної освіти, так і в закладах освіти, які місцевих, регіональних, тобто які належать до Міністерства освіти України. Наступний момент, який зараз у нас дуже популярним є, ми так, таку провели потужну інформаційну кампанію, і ви знаєте, ми бачимо реальний результат. Вже у нас видано на Буковині більше як двісті сімдесят ваучерів, ваучерів на навчання, перенавчання, так само підвищення кваліфікації. Ваучер там дещо він відмінний від сертифікату на навчання, тим, що це одноразовий така, такий документ, який може отримати будь-яка людина, яка належить до переліку осіб, які мають право на отримання ваучеру. Це, перш за все, особи, які досягли сорокап'ятирічного віку і які мають п'ятнадцять років страхового стажу. Вони мають право на отримання такого ваучеру безкоштовно. Сума такого ваучеру, вона теж така сама, двадцять шість тисяч, ну, більше двадцяти шести тисяч, десять прожиткових мінімумів. І е, так само, якщо е, різниця є е, вартості навчання, е, особа може покрити з власними коштами, а, але якщо вона менша, то, звичайно, ми сплачуємо по кошторису стільки, скільки учбовий заклад нам виставляє, але більше скористатися особа таким, таким можливістю не може. Це тільки один раз, ну, За, за життя особа може скористатися такою можливістю. Крім того, що це особи можуть скористатися, які, які вже досягли сорокап'ятирічного віку, це там більш розширена категорія, це і наші внутрішньо переміщені особи, незалежно від віку і страхового стажу, вони можуть скористуватися, особи з інвалідністю можуть отримати такий ваучер. Саме головне – це наші демобілізовані, демобілізовані з після наших, після антитерористичної операції ще, і наші хлопці демобілізовані з звільнені з наших правоохоронних органів, там вимога десять років вислуги військової, щоб вони мали, і не досягли пенсійного віку саме для їх категорії. От це, це вже відповідно до пенсійного законодавства. Тому такі категорії розширені, як я сказала, і можливостей є дуже багато. Є перелік спеціальностей і перелік учбових закладів, з якими ми працюємо. Такі переліки вони затверджені МОНом і, Держ... і Міністерством економіки. І, звичайно, відповідно до цих переліків ми можемо працювати, як я вже сказала, над підвищенням кваліфікації і є здобуття другої вищої освіти в цьому переліку. Тобто дуже широкий такий спектр освітніх послуг.
Зокрема, з яким переліком спеціальностей до вас, точніше, найчастіше перенаправляють на навчання?
Ну, ви знаєте, не можна сказати так аж дуже конкретно, це є досить великий такий перелік. Це і медичні працівники для підвищення кваліфікації, це може бути це і будівельні спеціальності. Ми зараз активно налагоджуємо таку, таку співпрацю з нашим будівельним факультетом нашого національного університету. Ми активно співпрацюємо з, з ка ен те у нашим, так само там є декілька фахів, декілька спеціальностей, з якими ми, на які ми можемо видавати такі ваучери. Тобто це не можна обмежити якоюсь одною, одним напрямом, дійсно дуже багато напрямів. Всі бажаючі можуть скористатися таким ваучером. І, до речі, вся ця інформація є у нас на всіх наших інформаційних ресурсах. Якщо когось це зацікавить більш так глибоко, то ми, наші фахівці, готові відповісти на будь-які запитання, як телефонами, так і безпосередньо будь-які наші установі служби зайнятості.
Наскільки нині змінилася ситуація на ринку праці, зокрема, наскільки легко чи наскільки тяжко нині знайти роботу?
Ситуація на ринку праці вже, ну, мабуть, що протягом року залишається незмінна. Ми маємо дійсно дуже багато викликів, на які ми повинні реагувати, і держава намагається реагувати, але, ну, треба чесно сказати, що дуже складно в умовах воєнного часу реагувати на певні речі, так би мовити. Звичайно, нам змінилася потреба Але у нас є дуже великий брак кадрів, причому цей брак кадрів ми відчуваємо вже не тільки робітничих професій. Якщо раніше ми казали, що це водії, що, що це швачки, що, що це якісь найпростіші професії нам не стає, то на сьогоднішній день ми вже можемо е, говорити, що до цієї когорти, е, саме, так би мовити, таких ну, більш простих професій, е, додається ще й, ще й спеціальності, вакансії, які пов'язані з вищою освітою, так, так звані білі комірці. Ми теж вже відчуваємо брак кадрів і в цьому напрямі. Дуже багато людей виїхало, це не є великим секретом. Багато хлопців і дівчат захищає нас на сході, на півдні України. І, звичайно, робочих рук нам дуже-дуже бракує. Ми готуємося, і якщо ми готуємося до того, що нам прийдеться після нашої перемоги, звичайно, відновлювати Україну, то ми вже повинні сьогодні, власне, все це, всі ті новели законодавства, про які ми сьогодні з вами говоримо, вони і є вже розроблені на те, щоб сприяти саме ем, ем, тому, щоб у нас з'являлися, навчалися ті фахівці, які будуть нам вкрай необхідні після перемоги для того, щоб від, відбудовувати Україну.
Ви дуже влучно підвели до наступного питання. Неодноразово зустрічала у ЗМІ інформацію, що зараз важко знайти працівників на чоловічі професії, зокрема, яка ситуація у нашій області, чи дійсно це так?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що цей поділ на чоловічі і жіночі професії, професії, він є доволі умовним. Ми давно вже спостерігаємо, що ці грані, вони вже розмиті. Уже ми зустрічаємо дуже багато жінок-поліцейських, да, там, чи багато жінок служить у нас зараз в армії, да, захищає нашу Україну. І так само ми бачимо там чоловіків, не знаю, вчителів, хто у нас там традиційно жіночі професії, завжди хто у нас відноситься до традиційних таких жіночих чи чоловічих професій. Звичайно, так не можна говорити. У нас немає конкретно визначених чоловічих чи жіночих професій. Є просто професії, які, звичайно, вимагають якогось застосування певної фізичної сили. Це дійсно так, і нам бракує. Нам бракує фахівців, які могли би там, ну, до прикладу, керувати будівельною, великою будівельною технікою. Це дійсно складно. І як би ми не говорили про те, що жінки, да, можуть, жінки вміють, на жаль, на сьогоднішній день ми дуже відчуваємо брак таких кадрів. Це дійсно так. Разом з тим, бачите, якось намагаємося справлятися. Є, як я вже сказала, ціла низка учбових закладів, які можуть навчити, перенавчити. Ну і таким чином намагаємося заповнити саме і ці вакансії якось виходити з цього, з цієї ситуації. Я впевнена, що скоро буде перемога і наші хлопці повернуться, і все буде якось, статус-кво буде поновлений в цьому плані.
Дійсно. Тож на цьому ми завершуємо. Я дякую вам за розмову, за те, що приділили нам час. Я нагадаю, що сьогодні говорили про зміни, які вплинули на права безробітних та шукачів роботи, і говорили про це з директоркою Чернівецького обласного центру зайнятості Любов'ю Кожолянко. Дякую вам.
Дякую вам.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.